Гарантія, нафіга ти її даєш? Це ж для тебе попадос на бабки.
Ну, десь попадаємо, десь не попадаємо. Ну, дивись, якщо логічно подумати, ні для кого не секрет, що людина, ну, наприклад, їздила, їздила, поламався в неї двигун. В неї немає 100 тисяч його відремонтувати, правильно? А попав він в гарантію, не попав він в гарантію. Тобто, якщо я йому її не відремонтую, він кине автомобіль, закриється і скаже, що типа это, все, мене все задовбало, треба буде з нього ці гроші доставати. А я людині допоможу зробити цей автомобіль. Він потрішечку, без напряга буде платити за цю тачку. І все, він викупить автомобіль, у нього буде одремонтований двигун або одремонтована коробка, гарна тачка. Все дуже просто. А так він просто поставить машину, його треба буде шукати. І буде він прятатися, буде він забиватися в угол, будуть у нього якісь страхи. Навіщо? У нас нормальні умови, лояльні, в шапці профіля, номер телефону.